Але зараз мова не про гарбузи, зараз про картоплю. Зараз трошки почекаємо, якщо буде тихо, будемо копати. Отже, зараз спробуємо копати. Що у нас виходить з рядка? Ну, це для тих, хто любить рахувати. Це сорт Малинівка. Всім вітання, слава Україні! Приїхали на фазенду.
Всім привіт.
Тут у нас трішки посіяно чи посаджено картоплі. Хочемо спробувати, яка вона є. Взяли там, будемо тракторцем. Взяли тут таку лапу копалочку. Ну, така вона. От. Ну, покажемо потім. Отже, що тут? Ми перший раз ми посадили картоплю. Не знаємо, як вона буде. Зараз приберемо трошки бур'янці є. От, тут і затягнуто було гарбузами. Я трішки подкидав, ну, як ви бачите, позатягували майже все гарбузом. От таке воно. Гарбузика, я б сказав, слабеньке щось. Ну, так як глянуть, майже не видно. Але зараз багато зав'язується таких маленьких. І що це вже останні дні серпня місяця, воно не визріє. От. Але є й такі вже гарні гарбузи. Як ви бачите, який красень. Гарбуз український багатоплідний сорт. Це вже третій рік ми тут саджаємо. Мабуть, вже наступного року тут не буде, бо на одному місці. Отут хочу вам показати, закінчується картопля. А отут, <laughs> де все заросло бур'яном, тут гарбузів майже немає. Вони не потяглись, не поросли. Бачите, яке? Це таке стебло. Ну, якась хвороба, мабуть. Ми коли їх пололи, то тут і видно були, вони такі прижовтівші були гарбузики. Тож треба, мабуть, перемінити десь на іншому городі або якийсь рік перебути. Ну, а далі, далі краще з гарбузами. Невеличкі. На цій ділянці, я б сказав, би трішки краще. З гарбузом. Також листя вже осідає, пожовтіло. Ну, на цій ділянці гарбузиків трошки краще. От. Але зараз мова не про гарбузи, зараз про картоплю. Підготували трішки діляночку.
Десь, десь літають, це треба ховатися. Таке як півішка. Підготували трошки діляночки, як ви бачили, бур'янця у нас небагато тут. Тут я картоплю обробляв е- гербіцидом досходовим. Два рази обробляв, перший раз, як ми тільки посадили, зразу обробив, а другий раз після того, як обгорнув картоплю. Гербіцид спрацював досить добре. Ну, бур'янцю небагато, де там величеньке таке вирвали.
Це дуже гарно.
Гарно. Е, не пам'ятаю, як він зветься. Якщо кому цікаво, напишіть, я подивлюсь, вдома там бутильочок остався, такий здоровий бутильок, там ще на раз, мабуть, на десять літрів за, залишилось, а можливо і більше. От, вирвали картоплиння, щоб воно нам не путалось, не мішало. І зараз спробуємо копати, якщо, якщо дадуть.
Притих, може, десь засів.
Десь полетіло або десь засаду сів. Ну, зараз трошки почекаємо, якщо буде тихо, будемо копати. Отака лапа стоїть. Може, зараз спробуємо копати. Хвата яблуко жувати, треба вже бульбу копати.
Надо сили набрати.
Е, Ну, отака картопелька. Це у нас сорт, е, Оля, сорт Кардинал. Сорт Кардинал. Картопля, ну, я б сказав би, доволі непогана, але не така вже й рясна, як хотілося б. Ну, картопелька добра. Е, бачите, дощики пройшли, земелька липне, та вона така не розвалюється. Але земля не важка. Тут два роки гарбузи були, тож земля така пухка, я б сказав. Дома ми копали, земля важча. І грудкою збивається. Ну, починаємо збирати врожай.
Тут у нас е, ну, дві сотки, я так прикинув своїми метровками. Е, дві сотки картоплі. Ну, зберемо, примерно побачимо, що у нас вийде на гарбузах з двох соток землі, скільки картоплі. Е, зібрали ми два рядочка, які викопав. Які викопав. Значить, що у нас виходить з рядка? Ну, це для тих, хто любить рахувати. Значить, з одного рядка у мене вийшло п'ять відер великої картоплі, оце п'яте відро. Два відра посівної, оце друге відро трішки не повне. Ну, така посівна. Зелену кидаю сюди, де велика, ну а така, така йде в посівну. І оце стільки дрібної. Дрібної дуже мало. О, тож приблизно, нехай навіть по вісім кілограмів відро, відро десятилітрове, п'ять у вісім. Це сорок кілограм. Ну, якщо дрібну сюди додати, це буде повне відро. Два відра ще буде, це ще шістнадцять. п'ятдесят шість кілограм з рядка. З цього рядка також так само вийшло. А це посівна у нас в червоних мішечках велика. Ну, п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять нехай з рядка. От можна вирахувати, скільки тут дві сотки, тут у нас шістнадцять рядків буде. Ну, така статистика. Так, у нас сонечко сьогодні пече добре, жарко. Зараз це прибираємо, копаємо ще два рядки і поїдемо на обід. Дружина тут поправила мене не шістнадцять, а п'ятнадцять рядків. Я щось трішки обсчитався. Ну, довжина рядка, я так приміряв, двадцять п'ять метрів. Так, прибираємо далі все це. Так, процес іде, збираємо. І ось попався кущик отакої красивої картопельки. Це сорт Малинівка. У нас вона була, потім ми чомусь звели, а так де-не-де в посівній попадається. Ну, такий десь покопатись, може десь така буде на посівну. Гарненька, красива картопелька.
Закінчили ми і ці два рядочки. Ну що, гарненько. Є такі лапті доволі гарні. Значить, що мені подобається тут, що ми посадили на гарбузах, те, що земелька така гарна розсипчата, дома зовсім не така тверда і важче копати. Але що не подобається, це те, що попадається отака вроді гарна картопля, але бачите, вона тут підгнила. І не сказати, що її багато, але, але вона є. Ну, тут така копичка і так понакидали, вроді така гарна здорова картопля. Це відкинули, порізали. Така гарна картопля, але вона ось, ось який лапоть. Але вона підгнивша. Оце ми дещо тут пообрізаємо, заберемо, і буде в нас на вечерю піджаримо картоплю. Бо інколи треба і холестерину організму підкинути. Так, ми зараз збираємось. Зав'яжу мішечок, бо спека трошки припіка, їдемо на обід. Збирали ми приблизно годину, оце по рядку година. О, як спорчено. Ну, година там п'ять хвилин, так вийшло. Вон, дружина дивилась на годинник. Тож зараз їдемо. Ну, на сьогодні, мабуть, все. І так довгенько виходить відео. Тож, дякуємо, що були з нами. Всім пока. Все буде Україна.